Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачні пиріжки з картоплею та печінкою. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми вам розкажемо і покажемо усі процеси приготування. Пиріжки будемо готувати з начинкою з картоплі, печінки і зробимо засмажку з цибульки та морквочки. Зараз в першу чергу ставимо картопельку варитися. Печіночку нам потрібно обсмажити. І цибульку з морквочкою також нам треба спасірувати. Курячу печінку обсмажуємо на сковороді на невеликій кількості олії. Печіночка обсмажилася, приступаємо до пасірування цибульки і морквочки. Цибулька пасірується, вже починає змінювати колір. Ще трішки і будемо до неї докидувати морквочку. До цибульки відправилася морквочка. Все гарненько пасірується. Аромати стоять, я вам скажу, нереальні. Картопелька зварилася і зараз нам її потрібно потовкти. Так, до цибульки з морквочкою треба вичавити 4 зубчика чесничку. Добавили ложечку кетчупа, хмелі сунелі. І все зараз під кришечкою 5 хвилинок протушкується і будемо з'єднувати з картопелькою. Ось така начинка чудова получається. Ще сюди додамо печіночку, яку переб'ємо на м'ясорубці. І начинка для пиріжків буде готова. Так, до фарша з картопелькою нам необхідно перебити на м'ясорубці печіночку. Печіночку перемололи і зараз додаємо її до картопельки. І все потрібно гарненько-гарненько вимішати. Розпалили очаг, поставили казан. Зараз трішечки прогріється і будемо наливати олію. Так, зробили тісто на пиріжки. Будемо зараз їх розкачуємо тісто. Будемо начиняти начинкою. Нагадаємо, начинка у нас картопля, печінка. Друзі, тісто для пиріжків ми робили з таких інгредієнтів. Ми взяли 0,5 літра картопляного відвару, 3 столові ложки олії, 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 100 грам дріжджів, 1 яйце та 500 грам борошна.
Так, закладаємо начинку в пиріжки. Друзі, мали смажити пиріжки в казані, але погода вносить свої корективи. Якщо дощ не зупиниться, то будемо смажити їх на сковорідці. Ну, від того вони не будуть менш смачними, але все ж таки хотілося його приготувати в казані. Закидуємо пиріжки в казан. Ось такі красені в нас получаються. Дістали першу партію. Зараз вистигнуть і будемо дегустувати.
Друзі, пиріжечки вийшли неперевершені, дуже смачні, дуже класна вийшла начинка. Все просмажилося, получилося шедеврально. Друзі, з вас лайк та підписка на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.